Тренував цей штрафні удари. Ну, до речі, нормально.
Получилось?
Да, да, можна, можна бити.
Угу. А, да. Глянемо, що там в тебе. Ага, чотири, один, два, три, ти хотів сказати.
Да. Да, чотири, один, два, три.
Ну, це вже потужно в тебе.
Такий нормально. <laughs> Потужно, да. Ну, було скільки? Було дві шістсот. І за, за один вечір вже дві вісімсот, то треба прокачувати. До, до трьохсот.
Добре, що ти не що ти сказав трьохсот.
<laughs>
Так, а хто в мене, хто в мене взагалі вміє грати тут?
Як так?
<laughs> Я не стримався, да. Нехай буде.
<laughs>
Я просто поставлю галочку, що цей удар був. Ну, ти дарма, ти дарма так.
А, а як так?
Ну, отак. Раз, два, три.
Зараз відіб'ю.
Не заб'ю. Ладно, забив.
Я понял. <laughs> Це тільки початок. Це тільки початок.
Ну, дивись, теоретично, ну, в тебе вже є ким грати, можливо, навіть в запасі хтось є. Е, тепер, тепер тобі менше потрібно концентруватись на нових гравцях, а намагатись з тими, хто, хто є, вибудовувати комфортну тактику, типу, як тобі там розпасовочки, забігання, е, і, і далі вже по можливості, м, типу, з- з- збирати гра- гравців покраще, з- збирати більш різнопланових, ро- розуміти, хто подобається, хто ні.
Ну да, да, побачимо.
І,
Ну да.
і, і вже від того с- собі можна в- вибудувати н- нормальну гру.
Ну да. <coughs>
Н- Надто викидуєшся на моїх гравців. Потрібна компактність, ну, тобто в захисті потрібна компактність і тримати свою позицію.
Ну тільки що, да, тільки що.
А, а я отримую такі от зони, де в мене є час подумати перед тим, як щось вчудити. Не дожене. Во. А, ну да, і Ван Дейк.
Ван Дейк, там же ж Ван Дейк.
Погоджуюсь, погоджуюсь. Що я собі в- тут придумав? Ван Дейка о- оббігати.
Та як? Ну там я навіть нічого не наклацав. Ну що це? Що він робить?
Ну, н- ну, це прямий блок. Тобто я з- зміг прокинути і, в принципі, не загубити м'яч.
Це мій перший сейв в цій грі.
Да, в мене було, що я вже бив тобі пенальті, попав в поперечину.
Ну, то, то не рахується, бо я ж там не засейвив.
Ну да, да.
Не туди. Не... А ти не фоли. Як це? Стримуй свій порив дати мені по ногах.
<laughs> А там не було, там не було. Ага. Жорстко.
Заслужено. Сам натупив.
Потужно.
Сам натупив, а ти реалізував. Хапаєшся, це добре. Так, джойстик, не тупи. Не тупи, Джо... Угу, ти поняв?
Він у тебе б- безпроводний?
Да.
А, у мене теж. Ай-яй, ай-яй. Ну, Мессі, ну він дуже маленький. Боже. Що я роблю? Що я роблю?
Не так в всьому житті.
Краще можна було дати пас Мейс. Ну, треба було в б- в ближню стріляти.
Це не та гра, це не Call of Duty.
<laughs> Так. Що, будуть якісь заміни чи ні?
Ну, я, я в перерві зазвичай не міняю, а мене тут так ніхто і не підбільшував особливо, щоб їх міняти.
Та ні, треба, не треба нічого. Ну, зараз одну секунду.
Так, звісно. Нічому собі не відмовляй.
Ну, будемо чекати його. Що робити?
Так, я дуже вибачаюсь.
Ага. Ти готовий?
Да-да-да, все, я готов. Що така пауза маленька? Мгм. Ой-ой-ой, як це дуже. Це дуже погано. Це дуже погано.
Виглядало, що погано, але закрили.
Мгм.
Трішки ж удару швидою, щоб не розслаблявся.
Тут Ван Дейк.
Не купився, ладно. Так.
Чому він такий повільний? Я не розумію.
Бос старенький.
Як так? Месі? Ну да.
Ну і він ніколи особливо швидкісним не був. Він, він непогано технічний і різкий був, тобто вмів непогано змінювати напрямок бігу.
Та ні, він. Ну, ну да.
А так, ну, типу, щоб аж був в топ-спідстерах, то ні.
Ну це понятно.
Мені треба камбек.
Головне, не переплутай з камінаутом. Знаєш, що не вистачало цьому матчі? Оп!
<laughs> Ні-ні-ні-ні-ні.
Саме цього фінта.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ну ні. Фух. Що він... Ні, Ван Дейк уволен. Все. <laughs>
Я не буду коментувати.
Це вже третє пенальті. Даже відіб'ють чи ні? Як, як ти гадаєш?
Блін, мені здалося, що Майк тільки що пішов з, з воріт нафіг.
<laughs> На, на банку.
На силу.
Я не буду це коментувати.
А я б не коментував би, якби тут м'яч пройшов між двох. Ну, теоретично вже можна думати і про заміни.
Та що тут п'ять хвилин залишилось.
Та ладно, я повипускаю чуть-чуть.
А може і десять. Та в мене навіть таких прям, щоб замін змін можна подивитися. Ні, ну можна було б зробити.
Та ні. Хай грають.
Хай граються.
Хоча ні, можна замінити, можна замінити. Я, напевно, заміню цього Мессі. Хай виходить Левандовський. Може, він щось зробить. Може, він щось зробить. А ну там ще Ван Дейк, а в мене є Ц З? Та в мене нормального Ц З немає.
Ну, Т З міняти в крайніх випадках.
Короче, хай грають.
Типу, якщо ти бачиш, що прям в- в- взагалі діла йдуть не те, щоб паскудно, але
Ну, ну Ван Дейк в мене вже там все. Він вже хоче додому. Ага. Та і, і хвилину добавляю. А, так в тебе тільки. А, ну в тебе тільки Грізман дає. Тобто ти сьогодні його забрав?